Так, ну що, друзі, перше грудня, зимова уборка кукурузи. Все-таки рішились ми убирати цей гібрид, цей, що біля села у нас P вісімдесят п'ять шістдесят сім. Рішили косити, бо люди вже заїжджають машинами, е, грузить мішки. Уже е, просто на великах не возять. Уже машинами. Дивіться, яке красиве небо. Так що будемо її косити зараз. Тут десь двадцять двадцять один влага. Зараз подивимося, скільки після комбайна. Е, Будемо ложити її поки в склад, склад пустий. Скільки тут буде в нас, е, розстелимо її тоненьким слоєм по е, складу і, е, соответственно, будемо там раз в тиждень кілішувати, дивитися, слідити за нею, е, хоч щось хочеться оставити, щоб чуть пізніше здати. Так що якось так. Так, ну що, привезли ми першу машинку, почали косити. Е, тільки що міряв влагу, як не странно, показало двадцять. Ну, не знаю, він десь плюс-мінус один відсоток бреше, десь в районі двадцяти одного. Коротше, влага. Будемо оце сюди, виходить, сипати і сюди. І потім сто п'ятдесят шостим е, розплануємо його хоча б там в отаку товщину. І потім постепенно будемо тоді вже кілішувати його, мішати, давати воздушку якомога довше, е, щоб подержати її хоча б щось. Бо зараз здавати за такі копійки. Е, Ось людина в мене положила, виходить, тижня десь два, може два з половиною. Кукурузу попросила теж, е, ніде було положити, з огорода. Там, коротше, то, е, влажність була двадцять три. Ми її отак, вона прийшла, розсунула. Е, то ні запаху немає, ні вона не гаряча. Хоча влажність прилічна. <clears throat> Вставили ми кілочок, щоб слідити. Так що таким слоєм будемо розстеляти її і постараємося трошки її зберегти.
Ось її влага. Зараз заміряємо ще раз. п'ятнадцять і п'ять, пожалуйста. Так, поїхали далі. Так, ну отакі у нас тут качанчики. В принципі, теж довольно рівномірні. Всі в один в один. Е, не супер великі. Ну, і не маленькі. Обратіть внимание по заповненості зерна. Під саму верхівку заповнене капітально. По зернам зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять зерен. Плюс-мінус. І по рядах. По рядах у нас два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять рядів, тридцять зерен. Е, Зерно крупне. Е, По машині теж по весу хороша, то есть е, натура непогана. Е, Так що якось так. Якось так. По чистоті поля хочу опять в очередной раз похвалить гербіцид Task Extra. Конечно, по, по чистоті, ну, взагалі супер. Ніяких питань <clears throat> немає абсолютно. По обмолоту. Так, значить, дивимося. Вимолочує. Ось, остається в нас отакі е, неналиті зерна. Вони в нас остаються по потерям. Ось, дивіться, де-не-де. Також випадає трошки в нас зерна. Ось, дивіться, бачите? Тобто потері вже є. Їх вже нікуди не діти.
Ну, по опавших качанах е, немає практично ніде. Ну, може, <coughs> де-не-де десь на якісь там сто метрів один-два качана буде. Так, практично е, немає. Так. Ще раз контрольний замір по вологі зробимо. дев'ятнадцять і дев'ять. Ну, нормально, пойдет. Пів шостого ще молотом. Так, походу вже повний.
Взяли ми ще отакий ось влагомір. Зараз ще раз контрольно заміряємо, що воно у нас получається малувато. О, оце воно. Так. Зараз розмелю, покажу. Так, міряємо. Кукуруза. Измерение. двадцять. Ну, в принципі, сходиться з моїм. Це вже хорошо. Так, ну що, без двадцяти восьми на сьогодні вже ми пошабашили. Скосили десь в районі шести гектар. Із трьох часов там задержки були з машинами, то одна була, в кінці вже приїхала друга, то, звісно, воно повеселіє прийшло, пішло. Так що трошки виводів по цьому гібриду. Е, да, звісно, він слабший, ніж дев'яносто сімдесят чотири, однозначно. Е, то есть і сиріший, і влагу хуже скинув, хоча ФАО на сорок одиниць менше. Ну, якось так. Ну, сипе він в районі там вісімдесяти п'яти на влагу таку, на двадцяту. Тобто там можна посчитати, виходити там воно в районі, на суху в районі вісімдесяти центнерів. В принципі, непогано. Тобто він із лінійки Піонера якби такий один із самих е, недорогих гібридів. Так що, в принципі, непогано. Ну і опять же, якби була відповідна е, система живлення під нього, то можливо він би там так само там свої десять е, тонн з гектара дав. Е, під нього не давалося абсолютно нічого, крім е, листової підкормки. Е, підкормка цинк, е, мікроелементи і п'ять кілограм карбаміда. Е, ось і все, що отримав даний гібрид в цьому році, на жаль, так як ціни на азотні, на комплексні удобрення, всі знаєте самі, які космічні.
Е, Так що, в принципі, я ним задоволений. Завтра будемо його доубирати і точніше вже тоді скажу вам результат, скільки він дав. Так що всього доброго. Дякую всім за увагу. Е, Хто не підписаний ще на канал, будь ласка, підпишіться, так як дев'яносто п'ять відсотків глядачів моїх дивиться мене без підписки. Всього п'ять відсотків підписані. Так що, якщо вам не важко, будь ласка, нажміть кнопочку підписатися і до нових зустрічей.